О Пресвята Діво, Мати Господа, Царице небес і землі, зглянься на багатостраждальне зітхання душ наших. Подивися з висоти святої Твоєї на нас, що з вірою і любов'ю поклоняємося пречистому образу Твоєму. Ось бо в гріхи занурені і скорботами обтяжені, дивлячись на образ Твій, як на Тебе живу, що перебуваєш між нами, приносимо смиренні наші моління, бо не маємо ні іншої помочі, ні іншого заступництва, ні втіхи, тільки Тебе, о Мати всіх скорботних і обтяжених. Поможи нам, немічним, утамуй скорботу нашу, настав на шлях праведний нас, заблудлих, вилікуй і спаси безнадійних, даруй нам останок часу життя нашого у мирі і тиші проводити, подай християнську кончину і на страшному суді Сина Твого явися нам милосердною заступницею, щоб завжди оспівували, величали і славили Тебе, як благу заступницю християнського роду зі всіма, що догодили Богові. Амінь.